Вчитися, вчитися, вчитися — це весело. Вчитися, вчитися, вчитися цікаво. Вчитися, вчитися, вчитися ми любимо. Зранку прокидаємось, біжимо до екрану. Вчитися — це весело. Вчитися цікаво. Вчитися ми любимо. Коли з нами вчителька, життя стає яскравим.
Вітаю, я пані Інна. У нас урок української мови, і на уроці ми будемо писати історію. Ти знаєш, що тексти бувають трьох типів: текст-опис, текст-розповідь, текст-міркування. Як ти думаєш, історія, який це тип тексту? Звісно, це текст-розповідь. Текст, у якому передається послідовність подій. Він схожий на кадри з фільму, тому що події йдуть одна за одною. Ти запитуєш, що відбулося, і розповідаєш про це. Цю історію розповів сучасний український письменник Дмитро Кузьменко. Головний герой – хлопчик Тимофій, школяр. Називається його оповідання «Мій домашній улюбленець». У ньому розповідається про одну подію життя хлопчика. Як ти думаєш, який у Тимофія був домашній улюбленець? Котик чи цуценя, а може хом'як чи папуга? Ну що, хочеш дізнатися? Кожна історія починається з зачину. Зачин – це початок історії. З нього ми можемо дізнатися про те, що було перед описаними подіями, про героїв історії, місце і час, де відбуватимуться події. Ну що, розпочинаємо історію? Зачин. Тимофій завів крокодила. Спочатку крокодил був невеличкий і поміщався в картонній коробці, у якій його принесли. А потім тато купив Тимкові велосипедний насос, і разом вони надули крокодила. Він був точнісінько, мов справжній. Ну, трохи не такий, як у мене, трохи зеленуватий і видовжений. І оселився під ліжком так, щоб паща його стирчала з одного боку, а хвіст з іншого. Про що ти дізнався? Про те, що у Тимофія під ліжком живе крокодил, як домашній улюбленець. Ну, байдуже, що він не справжній.
А ось далі має розпочатися історія. Тобто відбутися якась подія, яка змусить нашого героя Тимофія діяти. Подія – зав'язка, яка наче зав'язує історію. Як ти зав'язуєш шнурки в черевиках? Зав'язав і можна рухатися далі. У мене немає черевиків, але я теж зав'яжу нашу історію. Зав'язка завжди виявляє суперечність, коли є дві протилежні думки, погляди щодо чогось. Чи зав'язує конфлікт, тобто створює цю суперечність. І як ти здогадуєшся, головний герой має суперечність подолати і вирішити проблему. Яка ж суперечність з'явиться в нашій історії? Зав'язка. І ось одного разу, коли на уроці задали розповісти про домашнього улюбленця, Тимофій привів до школи крокодила. Завдання вчительки те, що у Тимофія не було домашнього улюбленця, і є суперечністю, і є зав'язкою цієї історії. Тепер головному герою потрібно діяти. Він привів крокодила до школи. Зверни увагу, в історії крокодил описується, наче живий. Ну що ж буде далі? А далі розвиток дії, тобто події, які відбудуться після зав'язки. Розвиток дії. У класі крокодил всім дуже сподобався. Кожен намагався його обійняти чи хоча б погладити. Цілий урок крокодил переходив із рук у руки. А на великій перерві його позичив Вітько Семеренко. Хлопчик ганявся по подвір'ю, гарчав, а дівчата пищали від удаваного страху. Коли ж Вітькові наскучило, він вигадав іншу гру – качатися по траві до квітника і назад. Про що ви дізналися? Про те, що дітям було весело і цікаво гратися з крокодилом. Чи й надалі продовжимося веселощі? В історіях після розвитку подій обов'язково настає кульмінація. Слово «кульмінація» походить від латинського слова, що означає «вершина». Це найвища точка напруги в розвитку дії. Суперечність досягає піку і виражається в особливо гострій формі. Це найвища, найгарячіша точка історії. І в нашій історії вона так само гаряча.
Кульмінація. А наступного дня до школи прийшли батьки всіх дітей скаржитися на Тимофія. Мовляв, від цього крокодила самі збитки, подрані штанці, зелені сорочки. Ну що ж, стало гаряче всім. Як ти думаєш, чим це закінчиться? Ну, після кульмінації в історії настає розв'язка, яка пояснює, що відбулося в результаті вирішення конфлікту. Дочитаймо історію. Розв'язка. Як вирішився конфлікт? Крокодила прибрали. Що буде далі? Кінцівка наче закриває історію. Як ми з тобою зачиняємо двері. Кінцівка. Додому Тимко повертався похнюплений. Звісно, шкода Тимка, але він, мабуть, повернеться додому і знову надує свого друга крокодила. Згадаймо, як розвивалася історія. Зачин – це початок історії. Зачин потрібний, щоб розповісти про місце, час події, головного героя тощо. Зачин розповідає про те, що було до початку подій. Ми дізналися про Тимофія і його крокодила. Зав'язка. Подія, яка дає старт історії. І з цього моменту історія починає рухатися, як потяг у гори. У нашій історії це завдання вчительки розповісти про домашнього улюбленця. Розвиток дії. Історія стрімко рухається вгору і прямує на вершину кульмінацію. Ми дізналися, як весело було грати дітям з крокодилом. Кульмінація – це вершина нашої гори. Найвища точка історії, найгарячіша, як вибух, феєрверк чи наш дзвінок. У нашій історії це момент, коли батьки поскаржилися на брудний одяг дітей. Розв'язка. Описується, що відбулось в результаті конфлікту. Вчительці довелось пустити крокодила. Кінцівка закриває історію, як ти зачиняєш двері. У нашій історії похнюплений Тимко іде додому. Не тільки реальні і казкові історії побудовані так само. Згадаємо казку «Троє поросят». Зачин. Про що ми дізнаємося на початку? Про трьох поросят – Ніф-Ніфа, Нуф-Нуфа, Наф-Нафа. Про те, що вони готуються до зими і побудували хатки. Ніф-Ніф із соломи, Нуф-Нуф із гілочок, а Наф-Наф із цегли.
Зав'язка. Поросят побачив вовк і вирішив їх з'їсти. Розвиток дії. Вовк женеться за поросятами, а вони ховаються від нього. Спочатку у будиночку із соломи, потім у будиночку із гілочок і насамкінець із цегли. Але тривога зростає, бо вовк хоче залізти в будиночок поросяток через димар. Кульмінація. Вовк потрапляє в казан з окропом і вискакує з димаря. Розв'язка. Вовк тікає світ за очі. Кінцівка. Поросятка танцюють і співають, що вони подолали страшного вовка. А тепер напишемо історію. Обери головного героя. Як він виглядає? Яка у нього зовнішність? Що він любить? Які у нього звички? Які він має риси характеру? Моєю героїнею сьогодні буде дівчинка. Весела і кмітлива, вона має багато друзів і любить з ними гратися. Визнач місце, де відбуватимуться події. В нашій історії події будуть відбуватися в школі. Ну, може, в інших місцях, куди люблять ходити діти. Визнач час, коли відбуватимуться події. Пора року, час доби, у минулому або у майбутньому. Події в цій історії відбуватимуться навесні під час навчання у школі. Яку проблему буде вирішувати героїня моєї історії? Мабуть, ту, що у неї немає захоплення, тож вона буде шукати своє хобі. Ну і тепер рухаємо історію. Що за чим? За чим? І з чого почнемо? Історію ти можеш розповідати про себе або про когось. Коли розповідаєш історію про себе, розповідь іде від першої особи. Ну, про себе ти ж завжди кажеш «я». Я буду історію цю розповідати від імені дівчинки, наче вона її розповідає. Ну, щоб ти зрозумів, зрозуміла, як можна розповісти про себе. Отже, я Марійка, звичайна дівчинка, яка навчається в 4 класі звичайнісінької школи. У мене багато друзів, але вони весь час зайняті своїми улюбленими справами. Це початок нашої історії. І далі, ти вже пам'ятаєш, має бути зав'язка. Що зав'яже нашу історію? Давайте спробуємо завдання вчительки. Сьогодні на уроці вчителька сказала: напишіть листа другу або подрузі і у ньому розкажіть про своє хобі. І тут має виявитися суперечність і почнеться розвиток дії.
У моїй історії це буде така суперечність. У мене немає хобі, сказала я вчительці, тому я не буду писати листа. Ну, ти маєш знайти собі хобі і виконати завдання, відповіла вчителька. Ну, далі моя героїня буде намагатися розв'язати суперечність. Хобі немає, а писати лист потрібно. Наша історія продовжується. Я вирішила подивитися, чим захоплюються мої друзі. Макс щодня грає у футбол. І я теж задумала поганяти м'яча. Це не дівчача справа, закричав Макс. Але є ж футбол для дівчат, заперечила я. У нас немає, сказав Макс. Дівчата танцюють у групі підтримки. Чирлідинг називається. Танцювати мені зовсім не хотілося. Це не моє хобі, вирішила я і пішла до своєї подруги Аліси. Вона займалася у гуртку, який виготовляє ось такі картини. Привіт, сказала Аліса. Будеш майструвати? Ну, я кивнула головою і сіла ліпити насіння для того, щоб зробити картину. Треба було брати кожну насінинку і її клеїти. І так багато разів. Ну, я витримала тільки 10 насінин. І сказала усім до побачення і пішла. Моя героїня намагається вирішити проблему, але їй ніяк це не вдається. Саме це важливо у твоїй історії про себе, коли ти описуєш, як долаєш перешкоди. Щось у тебе не виходить, ти не відступаєш і рухаєшся далі. А наша історія триває. Що розповідаємо далі? Далі я вишивала серветку з Іринкою її бабусею, збирала з різних деталей робота із Сергійком та його татом, плела шарф, а ще готувала різні страви з мамою, ось такий лимонад із лимонів. Але ні, мене нічого не захопило. Наша історія дійшла межі. Героїня спробувала багато справ і нарешті має з'явитися та, яка її захопить. Ну, хочете про це дізнатися? Це кульмінація історії.
Увечері я подумала, що найбільше мені сподобалося дізнаватися про хобі моїх друзів і записувати свої враження у щоденник. Чудово! Я знайшла своє хобі. Ура! І розв'язка. Час писати листа другові, щоб завтра показати завдання вчительці. І я написала: мені подобається зустрічатися з друзями і займатися з ними їхніми улюбленими справами. Тепер я пишу про це у власному блозі. Це моє хобі – бути письменницею. Ну і кінцівка нашої історії. Ми зачиняємо двері історії. Наступного дня я здала завдання вчительці і оголосила всім друзям про новий блог «Наші хобі». Історія завершилася. Тепер я можу записати цю історію на чернетці. Ти ж знаєш, що спочатку всі історії пишуться на чернетках, потім редагуються, тобто автор щось змінює, далі ти маєш переписати історію для публікації і оприлюднити в інтернеті чи класному журналі історії. Історію ти можеш скласти не тільки про себе, когось іншого, казкових героїв, а й про предмети, що є навколо тебе. Ну, наприклад, про нашого крокодила. Придумаємо ім'я, дивну звичку, ну, до прикладу, він боїться води або з'їдає усі тістечка в домі, ну, хоч іграшковий, або вміє збільшуватися, коли з ним грають діти, і зменшуватися, коли ніхто не звертає на нього уваги. Що з ним може трапитися? Продовж історію далі. Шановні дорослі, допоможіть вашим дітям скласти історію про себе, інших або казкових героїв чи предмети, які вас оточують. Намалюйте її і запишіть. Це дуже добре бути письменником чи письменницею. Пиши історії, і хай твої історії будуть цікавими, веселими, повчальними, дуже різними. Удачі!